Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на навіки! Доріво Христі, Маємо сьогодні друга неділя Великого посту. Сьогоднішнє Іванліє подає нам такі дві сторони самої цієї події. Найперше сама ситуація, яку всім зрозуміло. Христос проповідує, зійшлося багато людей, повна хата, те, які вже на вулиці стоять перед дверима, вже нема куди зайти. А другий несуть розслабленого. Нам говорять то і дуже добре, що говорять. Але нам тут колега в нас лежить спаралізований і знає, що Христос може оздоровити, їм не важливо, що Він там говорить собі, їм важливо, щоб він його оздоровив. Вони приходять, немає як приступити. Тим більше несуть суд, то, то ліжко. Тут люди стоять. <кій> І вони бачать, що немає, як доступити, а давай, каже, через стелю опустимо. Знаєте, ну, ну, це не така стеля, знаєте, як у нас. Знаєте, ми тут хати будуємо е, там, металочерепиця, там це, ще там щось. Це знаєте. Пару гілок накладали таке, щоб тінь зробити в хаті. І Такі були, тобто стеля не була така, як ми собі думаємо, штукатурина, знаєте, там ще щось. Це було просто гілки трохи повідкидали туди-сюди, розібрали стелю і опускають то ліжку прямо перед Ісусом. Ну, Знаєте, з одної сторони, так, вони мають мету, вони йдуть до Ісуса, вірять у Його. Його сила, що той допоможе. Але я хочу звернути вашу увагу ну, на саме, щоб ви трохи подивилися на цю ситуацію очима юдею, так? у євреїв було поняття, що всяка хвороба це кара Божа. Особливо якась там тяжка хвороба, так? І так Бог йому дав, він так заслужив. Все, Це його хрест, це його тягар. Якби ми по-нашому сказали, це його хрест, бо Євреїв, до Христа там нічого не мали, так? І все, він... це і Божа кара. Не маєш дітей, Божа кара. Лежиш, не можеш ходити, це Божа кара, все це за гріх. І... Представте собі, що ці хлопці несуть розслабленого до Ісуса, щоб той оздоровив. Тепер воно зовсім по-іншому виглядає. Бо якщо Бог дає кару, то Ти хто такий, щоб ту кару знімаєш? Розумієте? І навіть ті, що там сиділи, каже, бо Він каже, бадьорся, сину відпускається тобі гріхітці такий. Ну, то то як так? То один Бог може гріхи відпускати? Як ти кажеш, відпускаються тобі твої гріхи? Христос чує їх думку, чує то внутрішній стан того серця, може по-божому і бачить, як, то, як та душа. Е... Які би то слова підобрати, так? як вона виглядає та душа, яка, знаєте, убрався в такі богослужбові ризи, аби хтось включив такий рентген, і щоб все-таки подивитися, як та душа виглядає перед Богом. Рівно ж так само, як і на вас усіх. Якби подивитися Божими очима, і ви би мали вигляд. Не то, що ви одягнуті, а вигляд вашого стану душі. Бо Дуже часто ми зверхи стараємося себе презентувати одно, а всередині зовсім друге. І Христос бачив тих людей, і особливо ці книжники, знаєте, ці, що вчать народ, ці, що вчуть закони, ці, що вчуть. Як правильно Бога прославляти, які бережуть, щоб не було якихось єресей? І Він проти віця Ісусові Христове. Ти хто такий, що гріхи прощаєш? І Христос їм каже, а що легше сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи сказати встань і ходи. Зверніть увагу, що та і та компетенція, вона є тільки Божа. Як простити гріхи, ну тільки Бог може прощати. Але якщо вони рахували, що оця хвороба це є кара за гріх, то оздоровлюючи цю людину, ти виступаєш якби або в ролі Бога, або проти Бога. Для юдеїв поняття присутності Ісуса Христа, Його Божества, було більше як перед нами сьогодні. Бо ми не йдемо так до Христа, як оці четверо, що несли розслаблену. Бачачи, перепону, вони не вертаються додому. Вони шукають, як все рівно добратися до нього. Євреї, які слухали, берегли віру в єдиного Бога, все як має бути, чекали Месію. Христос прийшов, і вони розуміють кожне його слово. Вони відчувають, що кожне слово наповнене Його божественністю. Він прощає гіхи, Він оздоровлює. Хворих ну, для євреїв це була реальна присутність Божого Сина на землі. І що? І вони його не прийняли. А тепер я питаюся: а для вас хто є Христос? Бо так казали, чи я той Христос, якого я маю прийняти в своє серце? Христос, який віддав своє життя. Щоб ми жили. Христос, який ішов на Ологофту і так само, як рентгеном бачив всіх людей стан тої душі, розуміючи, за кого він іде вмирати. Якби ми всі сьогодні стали перед Христом, Він на нас так подивився, чи захотів би він ще раз йти на Ологофту і вмирати за кожного з нас? Я не кажу за тих, що Христа не прийняли. Я кажу: за нас любі мої християни. Чи готові ви вже стати перед Богом, ну як перед рентгеном, так, щоб побачити ваш внутрішній стан? Чи я вже встиг покаятися? Чи я вже встиг навернутися? Чи я прийняв Ісуса Христа? Господи, прийди до мене. От я готовий, щоб Ти мене прийняв таким, яким я є. Ось мій стан душі. Ти ж бачиш все в мене всередині. Ти бачиш, скільки я служу ближньому. Ти бачиш, скільки я служу тобі, Господи, ти бачиш, скільки я молюся. Ти бачиш, Господи, як я до Тебе відношуся. Чи готові ми стати? Ви скажете, ну та як не готові? Та ми ходимо кожну неділю до церкви. Ми ходимо на сорокаусти, ми, ми молимося, ми б'ємо поклони в часі посту. Перед молитвою ввечері лягаємо б'ємо поклони. Рано б'ємо поклони приходимо до церкви. Ми, та ми з Богом, ну та як хоче, що таке кажете, я хочу вас спитати, чи ви готові зустрітися з живим Христом? Так само, як ці четверо, що несли розслабленого до Ісуса. Чи ми готові так зустрітися з Христом, як оті ті книжники, що там сиділи, знаючи напам'ять закони, і вони пантрували кожне слово. І хто для них був Ісус Христос? Чи відчували вони велич присутності того, хто біля них? Чи ми так само кожної неділі в церкві з таким же трепетом відчуваємо присутність Бога, який бачить мене наскрізь? Бачить який я. І Він каже: я йшов на лофту, щоб вмерти, щоб дати тобі життя вічне, щоб ти міг і мав можливість виправитися. Щоб біля твоїй душі світився, як ангел, той, якого Петро побачив у гробі, щоб ти, твоя душа світилася, як Христос після Воскресіння. Що я маю зробити для цього, Господи? Я хочу, щоб Ти мене оздоровив, як оцього розслабленого. Як я маю? Господи, прийняти ото оздоровлення, так само, як той розслаблений. Бо він навіть не хотів. Він каже, лишіть мене в спокою, не треба мене нікуди нести. Я не хочу. Це мене Бог наказав, Бог мене покарав, я знаю своє призначення. Він навіть знав, за що він так собі думав, за що він має такі, таку хворобу. А хлопці йому кажуть, ні, ми тебе понесемо до Ісуса, Він тебе оздоровить. Будьте тими, не що лежите на ношах, а тими хлопцями, що несуть до Ісуса. Людину, яка не ві... зневірилася, людина, яка опустила руки. І коли будете бачити якісь перепони, не зупиняйтеся, шукайте способів навіть дуже нестандартних, але завжди прийти до Бога і каже, Господи, поможи нам. І сьогодні, в часі війни, коли ми є тюєю жертвою, на яку напали, ми відбиваємо агресор, який прийшов на нашу землю. У нас іде війна. І в цьому часі, в цьому стані, ми по-особливому маємо відкритися до Бога. У часі війни мають бути повні церкви. Щоб люди мали можливість прийти і сказати, Господи, будь з нами і поможи нам, поможи нам змінити нас, бо коли ми змінимося, ми переможемо. Коли ми змінимося, ми станемо здоровими. Війна для того, щоб нас оздоровити. І гине багато хлопців, бо тому що яка жертва, така ласка. Без жертви нема нічого, і Христос пішов на олговту, щоб нас відкупити. І ми сьогодні йдемо хресною дорогою ціла Україна. Але Господь чекає вас у церкві. Не тільки перша перепона, і ви вже не йдете. Беріть приклад з тих чотирьох хлопців, що принесли розслабленого. Це були його колеги. І хоч він лежав, вони за нього пам'ятали. І вони взяли Його і несуть до, несуть до Ісуса Христа. І виберіть себе за руку тих, які ще не прийняли Христа, і ведіть їх до церкви, щоб вони просто поприсутствували в присутності живого Бога. Неділя це той час, коли Бог приходить до людини і говорить до людини. Цілий тиждень ми дома молимося до Бога, просимо, дякуємо, ще що там щось. А у неділю Бог говорить до людей через святе Івангелі, через святе причастя приходить до кожного з нас. Користайте тим. щоб ви потім не казали, що ми то не чули, тепер і чуєте, і знаєте, що треба бігти до церкви, особливо в часі війни, Нехай Господь Бог зцілить наше суспільство, нехай Господь Бог зцілить кожного з нас і сказав у ті слова, які. Були такі значущі для цього чоловіка. Бадьорся, Сину, прощаються тобі всі твої гріхи, і щоб ви знали, що я син Божий, каже Ісус, кажу тобі: встань, візьми своє ложе і ходи ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.